Подивися в дзеркало. Хто винен, що ти не мудріший і не добріший? Хто винен, що ти не багатший? Хто винен, що ти не такий щасливий? Подивися в дзеркало. Коли мій дід побачив, що я випльовую шкірку і кісточки з винограду, вхопив мене за вухо і сердито сказав: «Я не дозволю плювати на мою працю». Я це запам'ятав на все життя. Хоча тоді й не здогадувався, що найсмачніша частина винограду, м'яке солодке сусло, містить у 10 разів менше корисних речовин, ніж кісточки. Саме в кісточці вся сила виноградини. Воно й не дивно, адже з неї прокльовується паросток і розростається могутня лоза. Смакуйте виноград, це дуже корисно для серця, легень, кров'яного тиску, а судини будуть такими ж гнучкими і міцними, як лоза. З роками всихає і дряхліє не тільки тіло, серце, але й легені. Дуже важливо їх освіжати і провітрювати. Найкраще для цього годяться жваві прогулянки біля річки, а найкраще плавання. Я завжди поселявся близько до водойм, щоб плавати. Якщо не знаходите часу на плавання чи прогулянки, то хоча б робіть протягом дня 100 присідань. Побачите, якими легкими стануть ноги, як легко дихатиметься. Якщо треба робити вибір, не бійся, роби. Навіть якщо дуже складний вибір, знай, що вибір ніколи не буває абсолютно вірним. Але вибирати належить, і це буде твій вибір, який би він не був. І в цьому теж твоя сила. Поки йдеш, ти в дорозі. Навіть тоді, коли достеменно не знаєш, куди йдеш, але йди, це твоя дорога. Дорожи дорогою, бо тільки вона може вивести на путь. Коли не знаєш, куди йти і навіщо, встань, простягни руки вперед і йди. Тепер ти бачиш, куди йти, ти знову в дорозі, і це головне – бути в дорозі. Коли не знаєш, що робити, встань і йди. Це вже робота. Між людей, між дерев, між думок знайдеш своє призначення, свою потребу. Все, що хочеш зробити головного, посутнього, роби до 50 років. А далі нехай життя і праця твої будуть легкими. Нехай напрацьоване досі працює на тебе, а ти помірно займайся тим, що знаєш і любиш. Ти заслужив це. Не треба боятися воєн і криз, це суспільні хвороби, але хвороби очищення. І в цей період народжується більше сильних і розумних дітей. Не відкладай на колись, на коли-небудь, домагайся того, що хочеш вже, а якщо домігся, користуйся ним уже. Не відмовляйся від заслужених благ, бо прийде час і побачиш, що все краще вже було і більше не буде. Коли не знаєш, як молитися, просто дякуй. Господи, дякую тобі за те, що ти зі мною. Господи, дякую тобі за те, що я з тобою. Дякуйте не тільки за те, що вам вдається, але й за те, що відбирається. Там краще знають, що і скільки вам потрібно. Діду, ви старієте, кажуть мені якось. Мені ніколи старіти, відповідаю. Та хіба старості можна уникнути? Я завжди в дорозі, і вона не встигає за мною, віджартовуюсь.